Росіян горить і палає. Сергій Хлань до нас долучається, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець З С У. Вітаю вас, пане Сергію. Ну, наші війська, наші війська, та героям слава, наші війська на півдні смажать, непогано так смажать.
Добрий день, ми з України. Херсонщина – це Україна.
Там от біля Берислава, чи вже навіть з Берислава пишуть, що тікають, евакуйовують, навіть поранених чомусь виводять. Так, а як іде далі там евакуація? Щось відомо? Всі втікли чи ще когось лишили?
На зараз дійсно наші Збройні сили там прожарюють орків біля Бериславу, орки там тримаються за Берислав, поки йде евакуація трьохсотих з районної лікарні. Вони спочатку її повністю зайняли і вигнали навіть цивільних з лікарні, і той поток трьохсотих, який шурував з фронта, і вони повністю забили лікарню, то на зараз вони своїх ранених евакуйовують до Нової Каховки на лівий берег. Починається евакуація, і вже, до речі, самі окупанти називають це евакуацією. Якщо там декілька днів назад вони казали, що це не евакуація, що це пропозиції виїхати, переїхати, то на зараз вони вже відверто навіть в своїх пабліках кажуть, що дійсно це евакуація, тому що можливий прорив Збройних сил України. А я хочу констатувати, що неминучий прорив Збройних сил України і неминуче визволення Херсона і взагалі правобережної частини Херсонщини вже точно буде незабаром, як би там окупанти не намагалися зараз передислоковувати. Вони сьогодні відключали повністю зв'язок, і зранку не було зв'язку до обіда майже по всій Херсонщині, тому що вони там передислоковували свої, свою техніку, передислоковували живу силу по Херсонщині. Але що можна відмітити? Можна відмітити, що перекидають якраз на правобережну частину здебільше все більше і більше нових мобілізованих. Їх ідентифікують як плохо одягнених і в касках шістдесят другого року зразка, металеві каски. Але з правого берегу Херсону вони евакуюють абсолютно все, що можуть евакуювати. І, до речі, колаборанти, які на прошлому тижні евакуйовували своє особисте майно, і Семічев вивозив свої меблі зі своєї домівки десь в сторону Крима, то на зараз констатують, що йде евакуація, як вони кажуть, державних установ, ну, пограбованого майна банків, пограбованого майна державних установ України, але вони зараз це все вивозять на правий берег, вони це називають евакуацією. Тобто на сьогоднішній день іде евакуація всього, що можна вкрасти, на правий берег, а мобіків засилають, ой, на лівий берег, а мобіків засилають на правий. Тобто як гарматне м'ясо. Треба розуміти, що їм довго тут втриматись не вдасться.
Після того, як ми візьмемо Берислав під свій контроль і фактично дамбу Каховської ГЕС, і остаточно обріжемо ворога від постачання, тобто якраз переправа в Дар'ївці, яка ще має значення, поки існує переправа через греблю Каховської ГЕС, там, де окупанти засипали шлюз і там на сьогоднішній день мають можливість щось переправляти, то після того можна казати про швидку деокупацію якраз до Дар'ївки, і це фактично весь Бериславський напрямок. І залишиться тільки невелика частина Херсонської області на правобережжі в передмісті Херсона. А там ми розуміємо, що відстань від Херсона до лінії фронту не більше, ніж тридцять кілометрів.
Як взагалі росіяни зараз підтримують своє угрупування в Херсоні? Завдяки чому? Це от через Нову Каховку весь час їздять, чи вони там все ж таки цими паромчиками щось намагаються ганяти через Дніпро? Як вони там взагалі боєприпаси підкидають, оцих чмобіків, як вони підвозять?
Вони використовують... Ну, сьогодні констатували те, що коли відключали мобільний зв'язок, то фіксували люди найбільше переміщення якраз барж. Вони за допомогою барж переправляють паромні ось ці переправи, які понаводили, і через греблю Каховської ГЕС, яку вони там засипали частину шлюза і зробили два перекидних мости через шлюз. Вони це перекидають в повному обсязі зробити не можуть. І тому, коли в них є потреба більше перекинути мобіків і техніки, тоді ось вони вдаються саме до відключення мобільного зв'язку, щоб не можна було прослідкувати переміщення. Але люди повідомляють, повідомляють про збільшення руху, тобто вони таким чином і приховують свою евакуацію, яка йде дуже швидкими темпами, ну і приховують переміщення сюди внов мобілізованих рашистів на правий берег.
А хто тепер зараз в Херсоні і в навколишніх тимчасово окупованих селах, так би мовити, здійснює власть? Якщо повідомлялося, зокрема, і ви підтверджували, що і там верхівка Еф Ес Бе, і верхівка управління, так, так, так би мовити, колаборантів цих, вони вже потікали. Хто ж там за цим усім е, стежить?
Поки що це на відповідальності ось цих колаборантів, да, які так само намагалися втекти, придумали собі термінове відрядження до Генічеську, але, я так розумію, ФСБшники їх повернули назад і якраз їх використовують для того, щоб начебто вони ще контролювали, як то кажуть, свою окупаційну владу. Але, як ми бачимо, то оті гауляйтери, які були по населеним пунктам, і особливо це видно якраз в Бериславському районі, то ті тікають. І тікають вже не до Херсона, а тікають одразу десь в сторону Генічеська, я так розумію, щоб одразу перебиратися в Крим і подалі в Росію. Так само і з Херсона йде евакуація, із найближчих сил. Всі колаборанти, вже розуміючи, що надовго втриматись не можуть, Вони вже потрошечки тікають і звідти. З Херсона однозначно, і з найближчих сил Херсона так само тікають ось ці гауляйтери місцеві невеликих сіл. Вони відправляються зараз на лівобережну частину Херсонщини, і там десь вони пропадають, вони замовкають з інформаційного простору. І це відзначають якраз по населеним пунктам, що ось ці зрадники вже біжуть першими.
Наші волонтери повідомляли, чи вірніше просили мешканців чотирнадцяти населених пунктів навколо Херсона евакуюватися. Це означає, що є загроза якихось небезпек, обстрілів, не знаю, там якихось неадекватних силових дій з боку росіян. Чому а, є потреба евакуйовуватися?
Ми ж розуміємо, що е, окупанти, коли відходять, і так це було якраз і в Бериславському районі, там, де ми звільнили понад тисячу сто сімдесят квадратних кілометрів за останні два тижні, то окупанти, відходячи, руйнують абсолютно все. Руйнують, і на зараз люди свідчать про те, що окупанти розстрілювали мирних людей, розстрілювали в спину. І випадок, коли мешканка звільненого, звільненого села розказувала, як розстріляли його онука у спину, тому що він просто побіг. Тобто ось ці всі звірства роблять окупанти, відходячи з населених пунктів. Вони руйнують, вони вбивають. Тому для того, щоб убезпечити себе, найкраще, звичайно, покинути територію, де буде відбуватися деокупація, тому що окупанти від свого безсилля всю лють якраз викидають на мирних мешканців.
Ну, <clears throat> ті мобіки, які зараз заходять у Херсон, які заходять з, не знаю, там, яких привозять зараз як гарматне м'ясо, вони хоча б усвідомлюють, куди вони потрапили, чи от їх навіть не інструктують, власне, що з ними тут буде? Якщо здаються в полон, то що вони кажуть?
Так, і це абсолютно невмотивовані військові. І, до речі, я хочу сказати, що взагалі мотивація зараз на Херсонському напрямку дуже слабка, тому що ті, хто залишалися, вони все ж таки сподівалися на те, що їх відведуть в ротацію, да, і вони повернуться в Росію, і вони вже ніколи не хотіли повертатися назад в зону бойових дій. А ось ці мобики, які прийшли, то це взагалі не підготовлені люди, не підготовлені, ще раз підкреслюю, вони навіть не одягнені, вони інколи в цивільній формі, вони плохо забез-, погано забезпечені і фактично мотивації ні в тих, що були, ні в цих нових, які прийшли, абсолютно жодної немає. Вони розуміють, що вони гарматне м'ясо, вони розуміють, що єдиний спосіб і залишитись в живих – це здатися в полон. І тому саме Росія вчора заблокувала сайт через який можна було військовим Російської Федерації здаватися в полон, поповнювати обмінний фонд. Вони розуміють, що мотивація у їх воїнів настільки зашкалює здаватися, а не воювати. Тому вони зараз шукають будь-які засоби, щоб це припинити. Але і там і заградотряди ФСБшників, і кадирівці оці, які там так само виконують роль заградотрядів. Тому ось ці мобіки і ті, що залишаються старі, вони зараз домовляються між собою, щоб здаватися в полон. Вони не розуміють, що вони тут роблять, вони хочуть зберегти своє життя за будь-яку ціну.
Ну а коли здаються в полон, що вони розповідають? Ну цікаво, ви ж точно бачили більше, ніж ми. Ви точно більше бачите, отримуєте інформацію від військових про те, про ці, ну, принаймні допити. Яка їхня мотивація, зрозуміло була? Нас обязали, да?
Мотивація в них, мотивація в них, і вони пояснюють, коли здаються в полон, вони пояснюють, що в них були шалені борги за комуналку, щоб війти від кредиторів, щоб заробити, щоб якісь гроші з'явилися в родині, бо вони за межою бідності. Тобто вони йшли просто для того, щоб, знаєте, вирішити своє одномоментне якесь питання, тому що за ними ганялися ті, хто борги їм понадавав, за ними ганялися банки, вони взагалі були за межою бідності, не розуміли, як їм жити. Вони вважали, що це іграшки, що вони підуть, їм все посписують. А коли побачили, що тут вони просто гарматне м'ясо, то зрозуміли, що хай краще в боргах, але живими.
Спишуть, спишуть найголовніше, спишуть їх особисто. Спишуть
Да.